Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередніх трьох відео ми з вами вже обговорили спинномозкові нерви шийного та грудного відділів. І сьогодні дійшли до поперекового. Як і сегментів, є п'ять пар спинномозкових поперекових нервів. Передні гілки ель один, ель чотири утворюють поперекове сплетення плексус люмбаліс. Також, як ми сказали у попередній лекції, дванадцятий грудний нерв також бере участь в утворенні поперекового сплетення. Як завжди, сплетення будемо малювати схематично і по ходу лекції дивитися на три де малюнки. Тож почнемо зверху. Передня гілка дванадцятого грудного нерва утворює підреберний нерв, нервус субкосталіс, який не належить до поперекового сплетення, тому детальніше ми його обговорювати не будемо. Нам важливо те, що від нього починається гілка до першого поперекового нерва, від якого в свою чергу також починається гілка до підреберного нерва. Разом ці гілки сполучаються та утворюють клубово-підчеревний нерв, нервус іліогіпогастрикус. Для того, щоб зрозуміти топографію поперекового сплетення та його гілок, нам потрібно знати, де починається і як проходить поперекове сплетення. Поперекові нерви виходять з міжхребцевих отворів і практично одразу поділяються на передні та задні гілки. Задні гілки прямують до м'язів спини, але вони нас не дуже цікавлять, тому що, як ми знаємо, сплетення завжди утворюється передніми гілками. Тому давайте поговоримо про передні гілки. Вони будуть проходити попереду поперечних відростків поперекових хребців і латеральніше попереду квадратного м'яза попереку musculus quadratus lumborum, який бере участь в утворенні задньої стінки черевної порожнини. Біля хребтового стовпа збоку і попереду передніх гілок поперекових нервів розташований великий поперековий м'яз musculus psoas major. Таким чином, початок поперекового сплетення розташований між поперечними відростками хребців та великим поперековим м'язом. Підреберний нерв проходить над великим поперековим м'язом по нижньому краю дванадцятого ребра. А от перший поперековий, а саме дві гілки, на які він поділяється, виходять з-під бічного краю великого поперекового м'яза. Одна гілка, як ми вже знаємо, отримує волокна від підреберного нерва і називається клубово-підчеревним нервом. Цей нерв проходить паралельно до міжреберного нерва по передній поверхні квадратного м'яза попереку, далі переходить на внутрішню поверхню поперечного м'яза живота, принизує, пронизує його над клубовим гребенем, а далі проходить між ним та внутрішнім косим м'язом живота у напрямку до прямого м'яза живота.
По ходу від нього відгалужуються короткі м'язові гілки до поперечного м'яза живота, внутрішнього косого м'яза живота та в українській літературі пишуть, що ще й до прямого м'яза живота.